Загадки про птахів. Тут і там вона літає, і на хвіст плітки збирає. Що довідається, все вмить по лісу рознесе. Хто це, діти? Правильно, сорока. Гордо птаха походжає, пташенят життю навчає. Дуже мудра чорна птиця, і біда, як розізлиться. Ворона. Що це за сіренька пташка? Ловить гусінь і комашок. Цвірінчить вона, стрибає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається горобчик. По асфальту чимчикує і з людьми про щось воркує. Сизокрилий добрий птах, знається він на листках. Голуб. Ноги довгі, мов жердина, чваньковата ця пташина. Нові чоботи убрала, по болоту почвалала. Чапля.
Пропоную вам, дітки, скласти речення про одну з цих пташок. Наприклад, сорока полюбляє збирати яскраві речі. А тепер ваша черга.
Молодці!